В головному управлінні розвідки Міноборони сказали, що це все фейк, російська спецоперація, і додали, що причин для хвилювань в українців немає е, і не може бути. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов теж казав, що це розглядається один, е, не один, точніше, варіант проведення контрнаступу Збройних сил, і це логічно, в принципі, ну, не може бути у вас одного плану, і, і все, і полетіли в контрнаступ. Е, Так, розбираємось про це із цим, з Іваном Ступаком, консультантом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони. Пане Іване, вітаємо.
Вітаємо вас.
Да, вітаю вас, студія, дякую, що запросили.
Дякуємо, що ви доєднались до нас. <laughs> Слухайте, ну тут такі історії, все так цікаво з цими вкидами, викидами. Все це відбувається через ЗМІ, в Штатах уже якесь розслідування відбувається. Але насправді, можливо, ми щось пропускаємо, що, от, ну, кому це вигідно насправді? Ці витоки інформації такої серйозної, здавалося, про контрнаступ. Ми ж розуміємо, що ця вся ситуація зараз згущується, всі, всі хмари, контрнаступ, в росіян там паніка і так далі.
Я зрозумів питання. Дивіться, спробую відповісти, але ж, ну, у нас же немає повної картини, да, та повна картина американців, і те, і то теж не повна, не повна, не повна. Розбираємося з того, що зараз у нас є. У нас є там декілька фотографій, да, там вони так, таке враження, що вони були зроблені десь, ну, на столі, десь дуже швидко, тобто не було можливості навіть там зробити класний скан, да, там, ні пі ді, ну, навіть не пі ді еф-файл, не знаю, будь-що, просто фотографія, або в барі навіть фотографували, це раз. І по-друге, є два варіанти. Перший варіант, там, де українські втрати набагато більші, ніж за російські. І другий варіант, там, де, ну, навпаки, да, зовсім ситуація інша. Як я для себе бачу, що відбулося, ну, з моєї точки зору? Можливо, якась людина, яка всередині, не знаю, адміністрації президента Сполучених Штатів, можливо, десь, не знаю, там, Білий дім, а можливо, Конгрес, Сенат, що завгодно, незадоволена, не знаю, власною позицією, да, що її не цінують на роботі, незадоволена своїм керівником, що вона таким чином намагається його збити, да, можливо, незадоволена політикою Сполучених Штатів, і ось відбувся такий викид, тим паче, що казали, багато таких, багато інформації було вже на сайті, здається, Discord він називається, да, там було там і про а, азійські країни, про Китай і так далі, і так далі, там все це було. А, можливо, людина викидає і там розраховує на там якусь свою мету. Тобто, ще раз, я це не пов'язую з діяльністю російських спецслужб, оскільки, якщо б уявити, росіяни отримали доступ до такої інформації, то вони б стовідсотково <clears throat> захотіли б зберігти в таємниці своє джерело, щоб мати можливість постійно викачувати інформацію із Сполучених Штатів на постійній основі. Тобто, окей, разове джерело – це прикольно, це здорово, але на довгу перспективу це набагато цікавіше. Тому я думаю, що це десь плюс-мінус така ж історія, як пам'ятаєте, WikiLeaks, Джуліан Ассанж, він брав свою інформацію від військовослужбовця американських збройних сил, він потім зробив собі операцію, змінив собі стать і так далі, і так далі.
Угу.
Дуже схоже також на Едварда Сноудена, пам'ятаєте, працівник Агенції внутрішньої національної безпеки Сполучених Штатів, він теж там багато інформації викачав, і він не погоджувався з тим, що американський уряд прослуховує своїх союзників, там політикою незадоволений був, але потім вже була співпраця з росіянами і так далі, і так далі.
Ну, так. Е, якщо навіть припустити, що це справжні документи е, про плани якісь теоретичні, то як це може, ну, які це може мати наслідки взагалі для всіх сторін, і української, і західних партнерів?
Давайте я поясню. Дуже добре, що американські, американські Сполучені Штати визнали, що це так, дійсно, це був витік з нашої сторони, тобто це не Україна винна, це там не якийсь працівник, не знаю, там, Міністерства оборони України або Офісу президента, або Кабміну там викинув це в мережу. Ні, американці сказали, так, це наша провина, ми тут щось накосячили, ми зараз шукаємо це джерело і будемо локалізовувати наслідки і працювати на упередження, щоб на майбутнє такого не було. Це дуже добре. Тепер просто багато інсинуацій на цю тему є, я вам поясню. От просто уявіть собі, я завжди такий приклад навожу. Ваш сусід, да, з яким ви в дуже поганих відносинах, але він знає, що ви особисто збираєтесь а, найближчим, ну, певним часом кудись в подорож. І він знає про ваш автомобіль, ну, майже все, який тиск в шинах, да, скільки палива він а, витрачає на сто кілометрів, да, а скільки мастила з'їдає, там, а, не знаю, там, рік виробництва. В принципі, інформації в нього достатньо. Але куди ви будете їхати, в який день тижня, чи це буде о восьмій ранку, чи це після вже заходу сонця, чи це буде на свята, чи після свят, чи це буде на вихідні, чи це будний день, і взагалі в якому напрямку, яка ваша кінцева мета, він цього не знає. Так само зараз і ось про цю ситуацію. Так, у росіян є можливість там зрозуміти, скільки у нас там а, снарядів у нас приходить, а, що нам чогось, якісь проблеми, але вони не мають повністю взагалі картини, куди Україна буде а, чинити свій контрнаступ. І навіть пан Данілов сказав, слухайте, у нас є в країні п'ять, п'ять людей, які плюс-мінус так знають, куди будемо наступати, в якому напрямку, можливо, навіть про день і про місяць ще вони не знають, але тільки про напрямок.
Угу.
Тому, будь ласка, спокійно, нічого критичного немає, так, не дуже приємно, але спокійно, все під контролем.
А може так статися, що це буде історія неконтрольована? От ще більше документів виллється, і що тоді? План Б, план С, план Д і так далі будемо застосовувати. Ми ж розуміємо, що, ну, за слова ж Данілова посилаємось зараз.
Так, дійсно, це може бути. Зараз американці над цим працюють. Вони ж сказали, ми працюємо над цим. Тобто вони намагаються е, проаналізувати, хто був джерелом витоку цієї інформації, там, хто, або там, чи одна людина, чи їх там було десять, чи це група людей, чи це е, злам був людини, яка мала доступ до цих документів, да, вона там з ноутбуку їх викачала, або це був злам хакерський, тобто багато-багато чого. Там аспектів. Ну і, звісно, для України було зазначено, що Україна буде вживати додаткових заходів безпеки. Навіть так, вона зробить коригування своїх планів. Я думаю, що це коригування стосується заходів безпеки. Тобто, можливо, буде ще більше обмежене коло людей, які мають доступ до цієї інформації, посилення заходів контррозвідки, там перевірка людей, які так чи інакше, прямо чи опосередковано мають доступ до цих матеріалів, щоб убезпечити від такого витоку, але вже з боку України. Ну, погодьтеся, буде неприємно, да? Тут від американців там був витік не дуже приємний. Ми такі, а, ні, ну це ж американці, це ж не ми. А якщо, не дай Боже, це буде від нас, це буде втричі неприємніше, втричі буде бити сильніше по нашому іміджу надійного партнера і взагалі може відтермінувати, відтермінувати нашу перемогу. Тому коригують, роблять, працюють. Ну, я принаймні бачу з того, що там, з ким я спілкуюся, що дійсно там зараз там егегей, треба обережніше бути, посилити, уважніше бути і так далі.
А якщо це історія навмисна, оце в рамках спецоперації може вміщатися, в рамках інформаційної спецоперації про контрнаступ?
Е, ну, як варіант, слухайте, ми можемо припускати будь-яку, ну, будь-який, будь-який, будь-який варіант розвитку подій.
Ми ж припускаємо зараз, не більше.
А, я б, давай так, якщо б я робив, ну, щоб це була моя операція, то я б робив би її в декілька етапів. Просто сам викид, ну просто там якийсь одноразовий, ну, в принципі, це не цікаво. Ну, ну викинув, да, в, там, люди почитали, люди хайпанули, да, там, то, там хтось репости поробив, лайки позбирали. В принципі, все. Я б робив би це дозовано. А там, наприклад, сьогодні, наприклад, там, ну, якщо взяти весь злив, який, який би я планував викинути в мережу, взяв би сьогодні, наприклад, п'ятнадцять відсотків, да, зробив би потім а, там певну паузу, викинув би ще відсотків десять, да? Потім би зацікавив би людей, там зробив би, наприклад, посилання на якийсь анонімний а, якийсь хакерський рух, який має можливість там отримати таку інформацію, потім ще п'ять відсотків, а потім би заплутував би там, наприклад, там, кидав би дезу, відверту дезу між цими рядками, між цими матеріалами, яка була перемішана з правдивими матеріалами. Тобто, ну, багато-багато різних варіантів є, як можна працювати. Тут вже залежить від масштабу особистості, яка а, ініціювала і керує цією інформаційною операцією.
Угу. Добре. Дякуємо вам за роз'яснення. Іван Ступак, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони, роз'яснював нам, що відбувається, теоретизували багато.
Дякую вам.